Як додати до браузера фрагменти JavaScript для того, щоб його можна було виконати на деякій сторінці? Для цього відкриваємо інструменти розробника через контекстне меню команда "Перевірити" або клавіша F дванадцять. Мова йде про Google Chrome. Далі обираємо розділ "Джерела" і в полі "Сторінка" обираємо фрагменти. Вибираємо новий фрагмент і вставляємо сюди код. Фрагмент можна перейменувати, назвати скрипт один. І не забуваємо його зберегти контрол S. Так само можна додати інший фрагмент, скрипт два, два. І додали сюди код. Так. Фрагменти збережені. Можна спробувати зайти на якусь іншу сторінку, подивитися. Відкриваємо інструмент розробника. Скрипти у нас є, тобто не забувайте їх зберігати. контрол S. І тут вони у нас повинні залишитися теж. Цей можемо видалити. І тепер через контекстне меню виконуємо. Для того, щоб скрипти не залишали свою інформацію, в разі, якщо вони вносять якісь дані на сторінку, то краще перед їх виконанням закривати консоль, оновлювати сторіночку, а потім уже виконувати інший скрипт.